Брат Пономар Грицько перед війною закінчив 9 класів і екстерно здав за 10 клас. У нього був природжений дар художника, він подав у художнє училище, але йому не прийшлося вчитися, бо почалася війна, німці наступили, почались безчинства тут. Діти з болю у душі спостерігали за тим, як німці плюндрували їхню школу. Та одного разу до школи їх покликав вогонь. В школі був великий пожар. Коли діти поприбігали до школи, то вони побачили дуже страшну картину. Посередині за коридору німці зносили журнали, карти, глобус і все палили. У дітей вся біль переросла в ненависть. І хлопці вирішили відімстити. Які змогли, вони спасли дві карти і один глобус дуже довго у нас був, ми його оберігали і вже аж після війни тільки повернули до школи. А брат і всі його товариші пішли у підпілля. Вони зорганізували партизанську групу. Керівником у їх був Лебедик. І ось одного разу, коли хлопці збирали, вони розбились на п'ятірки і збирали, їм старші товариші доручили збирати зброю. І вони збирали зброю. Принесли тільки до нас зброю. Мама її висадила на піч, закрили тряп'ям, посадила мама там дітей. Тільки трошки заспокоїлись, почули страшний стукіт у двері, грюкіт. Це у нас був один предатель, він прийшов і привів із собою жандармів. Його син був у цій п'ятірці з цими хлопцями. Коли вони прийшли, вдерлися в хату, то вони не шукали, вони зразу по указці полізли на піч, порозкидали нас, як кошенят з тої печі, дістали всю зброю, а брата руки за спину і повели в комендатуру. А комендатура знаходилася у старому корпусі технікуму. Там рядом був колодязь. Маму весь час на допрос визивали. Як тільки допитують брата, так і її приведуть. Б'ють на очах до тих пір, що остається одне тільки м'ясо, він уже тільки ворушиться, він не говорить. Тоді достають із колодязя воду, поливають холодною водою, і тільки тоді він ворушиться, а маму весь час заставляють, знімають її обличчя, тільки щоб мама.